Сьогодні презентуємо вам, мабуть, найкращу, найоптимальнішу модель електрогриля Tefal. Це настільний притискний гриль. Складається він з таких двох пластин, які є з'ємними. Під ними знаходяться тени, два тени з сумарною потужністю 2 кВт, який дозволяє смажити від починаючи м'яса, курки, риби, закінчуючи овочами, паніні і так далі, бутербродами. З'ємні панелі зручні тим, що їх можна мити в посудомийці вручну, тобто після приготування просто треба їх зняти і відповідно будь-яким чином промити. Знизу ергономічно зроблена піддон для жиру, тобто по цим жолобам під час приготування стікає весь зайвий жир з продуктів в цей жолоб, який також зручно миється, і ваші продукти готуються соковитими, але в той же час більш корисними, ніж на звичайній сковорідці, наприклад. Тут у нас іде панель керування, яка показує різними кольорами рівень прожарки. У вас є декілька різних режимів, які підлаштовуються під вид продукту, який ви готуєте. А також гриль автоматично визначає товщину продукту і підлаштовує під нього потужність і час приготування. Є ручний режим, якщо ви знаєте краще, як його готувати, розморозка. В принципі, також до нього можна докупляти пластини для приготування вафель і деко для запікання запіканок, там, лазаньї і так далі. І також незамінна річ, аксесуар до нього, який теж ви можете придбати, це пластини, о, вибачте, щипці, можна легко знімати, перевертати продукт на грилі, не царапаючи пластини.